Вітаю, друзі! Дякую, що ви доєднуєтеся до прямих ефірів. Хвилиночку чекаємо і будемо говорити з вами про пам'ять, про збереження пам'яті після втрати близької людини. Отже, у нас, як завжди, нас дивляться і на YouTube-каналі, і на Фейсбуці. Як показує практика, на YouTube-канал доєднуються частіше психологи, на Фейсбуці дивляться люди, які переживають втрату. Але я вам буду вдячна, якщо ви перейдете на YouTube канал і підпишетеся для того, щоб наші відео набирали більше обертів, більше охватів, вибачте. І так, починаємо. Втілення пам'яті, пам'ять після втрати близької людини, як ми її зберігаємо, що ми хочемо пам'ятати і взагалі навіщо ми про це говоримо. Ви знаєте, що після втрати ми, правда, намагаємося зберегти зв'язок з померлою людиною. Зараз це провідний такий напрямок в психології горя, збереження зв'язку, начебто ми формуємо новий зв'язок з померлою людиною і по-іншому будуємо наші відносини. І пам'ять, вона ж така коварна, так? Ми з часом забуваємо риси обличчя коханої людини, і для того, щоб не було цього забуття, така боротьба проти забуття, ми дивимося фото, дивимося відео. А раніше все було інакше, правда, я не кажу легше чи гірше, добре чи погано, але раніше дні пам'яті були раз на рік, поминальні дні, коли родина ходила на кладовище, згадувала близьких. У них не було раніше у цих інструментів збереження пам'яті або те, що ми зараз маємо, фотофіксацію, відеофіксацію, ну, цього ж не було. Навіть е, якщо ми говоримо про період тридцять років тому, це не так багато фото робилося, правда, і їх можна було е, в альбом покласти і передивлятися. Зараз у кожного з нас в телефоні є історія і багато повідомлень, багато, які можна перечитувати, багато відео, які можна передивлятися. І, знаєте, з одного боку це добре, тому що ми не забуваємо, ми зберігаємо цю пам'ять і ми переглядаємо і е, дивимося. До речі, якщо є можливість, будь ласка, е, В чат напишіть, ті, хто переживає втрату, чи встановили ви собі на телефон фото близької людини, щоб завжди бачити. Досить часто це використовується. Також ми досить часто стикаємося з тим, що в будинку люди влаштовують музей, алтар пам'яті, не розбирають речі, а навпаки пам'ятні речі виставляють. Наприклад, моя сестра зробила такий величезний портрет своєї доньки і поставила, і спальня її доньки – це якраз все, що можна зібрати, це і квіти, які вплетали волосся на випускний, і якісь ленточки з випускного, і ну, все, що можна було, і величезний-величезний портрет. І ця кімната, це правда, як місце пам'яті, як алтар пам'яті. І так, що робити, якщо коли почуваєш провину перед людиною, яку втратила? Пані Ірина, у нас з цього приводу були ефіри прямі. Сьогодні трошечки інша тема, будь ласка, зверта... зверніться до попередніх ефірів, і ну, ми можемо ще про це говорити, але пізніше, бо зараз, якщо я почну на іншу тему говорити, я загублюся і ви мене не знайдете. Я в своїй темі люблю поговорити, і потім я не розкажу, що хотіла сказати. Отже, давайте розбиратися з пам'яттю. Що ми робимо? Добре чи погано робити алтар пам'яті? Вважається, що алтар пам'яті – це може призвести до патологічних проявів скорботи. Це якраз про те, що люди не хочуть переходити в нові відносини з живими, тобто не будують нові відносини з живими, а зациклюються на переживаннях пам'яті з померлою людиною. І знов-таки це нормальний процес. І у кожного є свій термін, скільки потрібно часу, щоб розібрати речі. Не можна так сказати, що от сорок днів пройшло, і, будь ласка, викинь всі речі. У комусь сорок днів, у когось три дні, а комусь потрібно декілька років.
Правда, важко. У мене одна з моїх клієнток, жінка, яка втратила двох доньок в автокатастрофі, вона декілька років не могла наважитися зібрати речі доньок. Вона знала, куди їх віддати, вона знала, що вони можуть бути потрібні, але вона не могла підійти до шафи. І потім, коли вона вже була готова, вона запросила навіть не подруг, а іншу маму, у якої загинула донька, і вони разом перебрали ці речі і віддали. І ці речі також про збереження пам'яті. Але, знаєте, портрет, який висить на стелі, ой, вибачте, на стелі, на стіні, і коли ти прокидаєшся, і перше, що ти бачиш, коли відкриваєш очі, це портрет коханої людини, яка померла. Начебто зранку ти проснешся і занурюєшся в горе. Я для себе обрала, що я портрет поставила в таку частину кімнати, що якщо я хочу, я підійду, подивлюся, але він мені не падає в очі, коли я просинаюся, лягаю спати, мені так було легше. Це не про те, що я не хотіла його бачити, це про те, що мені було важко бачити, і я для себе обирала а, такі м, варіанти взаємодії, щоб мені було легше. Скажіть, будь ласка, напишіть, що у вас відбувається саме з портретами, чи вони у вас на очах, коли ви прокидаєтеся та лягаєте спати, чи вони десь приховані. У кожного своя історія, немає правильного чи неправильного рішення. Отже, ми намагаємося зберегти пам'ять. І кожен з нас зберігає пам'ять по-різному. І, напевно, ми б хотіли зберегти пам'ять про якісь теплі моменти, про щось, що асоціюється у нас з близькою людиною, щось конкретне, дуже-дуже особисте. І зараз я вам пропоную зробити невеличку таку вправу і буду вдячна, якщо ви поділитеся зі мною своїми думками. І подивіться на своє життя з цією близькою людиною. У когось це чоловік, у когось дитина, у когось мама чи тато. І е, задайте себе питання, собі питання, яку мить я хочу зберегти назавжди. І я розумію, що перша думка буде у вас, що всі миті я хочу зберегти назавжди.
Але оберіть зараз одну мить. Можливо, про те, як ви народжували дитину, а можливо, про те, як сміялася ваша близька людина, як щось готувала або як жартувала. Щось одне оберіть. Це може бути щось дуже-дуже просте. І зараз зверніть увагу, що ви бачите, які кольори, які звуки, який запах у цієї спогади. Як ви почувалися тоді? І цей спогад – це намистинка, яку ви тримаєте в руці. Збережіть цю мить. І кожна мить важлива для вас буде ще одною намистинкою. І ви їх збираєте докупи і зберігаєте пам'ять про близьку людину. І коли ви продовжуєте жити своє життя, ви не зраджуєте близьку людину, ви продовжуєте спілкуватися з нею в думках, ви продовжуєте жити, і в вашому житті присутня посмішка померлої людини, почуття гумору, якісь жарти, якісь настанови. Людина не уходить назавжди, вона щось нам залишає. І ось що вона нам залишає, ми збираємо крапля до краплі, намистинка до намистинки. Буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, які спогади ви хотіли б зберегти, якщо це буде доречно. І які почуття у вас викликають такі вправи. Так, у нас тут є вже коментарі стосовно портретів. Вони скрізь і в таємній в кімнаті, і спальні. Не можу прибрати, не хочу. Так, Оль, якщо ви не хочете, не прибирайте. У кожного а, свій шлях, коли е, скільки вам потрібно, стільки портретів і буде. Е, е, портрети в кімнаті, навіть в автомобілі. Так.
Так. Я кожній людині по-своєму. Одні намагаються не говорити про втрату, я хочу говорити про е, загиблого сина. Пройшло дев'ять місяців, як він загинув, і в душі відчуваю з ним зв'язок. Я не відчуваю його смерті. Речі його на місці, просто я ніби скам'яніла. Портрет стоїть на вікні, просто не розумію, чому дитина пішла перша від батьків. Цього, правда, ніхто не розуміє, пані Оксана, це неправильно. Ми, коли говоримо про батьківську втрату на наших вебінарах, ми кажемо, що у смерті і у життя є сенс. І смерть має сенс, коли старше покоління звільняє простір для молодшого. Важко знайти сенс в смерті молодого хлопця. І, напевно, немає цього сенсу. Взагалі, на мою думку, війна не має сенсу, як і на думку багатьох. Але, на превеликий жаль, ми нічого зробити не можемо. З вами можемо лише молитися за наших дітей і робити свою роботу, щоб війна якомога більше, якомога швидше закінчилася, захищати наших воїнів, робити донати і підтримувати армію. Це все, що ми зараз можемо зробити. Отже, <clears throat> давайте поговоримо, а що нам насправді дозволяє підтримувати зв'язок з померлою людиною, а що нам перешкоджає. Те, що ми хочемо говорити про померлу людину, так як писала пані Оксана, це нормально. Нам потрібно про це говорити, нам потрібно про, говорити про людину, спілкуватися з кимось, проговорювати. Це нормальний процес. Інакше, що нам залишається? Особливо це стосується матерів. Якщо ми говоримо про інші види втрати, дружини, коли втратили своїх чоловіків, коли діти втратили своїх батьків, у них ще є продовження життя. Я не кажу, що матерів немає, у них також є, їм є заради кого жити, у них є інші діти, у них є онуки. Але присутність дитини померлої залишається назавжди, назавжди в житті, вона нікуди не зникає, ця присутність. Спілкування з померлою дитиною буде завжди або з дитиною, або з оточенням про дитину. Тому е, там будуть свої символи пам'яті. І, на превеликий жаль, іноді ми стикаємося з тим, що оця боротьба проти забуття, вона виглядає таким чином, що ми намагаємося зберегти пам'ять і не, не живемо своє життя. І У нас був коментар в Фейсбуці, а як жити? Я правда не знаю рецепту, я, я не можу відповісти. І мені сподобався інший коментар іншої мами, яка написала, що життя ніколи не буде таким, як раніше, воно змінилося, але треба жити, ніхто тебе не дістане з цієї прірви. Ти залишаєшся сам на сам зі своїм болем, і лише ти можеш себе врятувати. І так, ми як психологи можемо бути поруч, ми можемо вам розповісти, що відбувається під час переживання втрати, але ми вас не дістанемо з прірви, якщо ви це не захочете. Так, пані Ірина пише, спогад перше знайомство з чоловіком. Спогади щасливі є, але чому так боляче їх згадувати? Ну, тому що боляче втрачати, пані Ірина. Тому боляче згадувати. Я сьогодні якраз згадувала, я після ефіру піду за квітами. Чоловік, коли ще залицявся, дарував мені квіти. А потім, коли вже одружився, перестав. А я ще молода була, і мені попросити було якось соромно. І ми їхали в потязі, і я розповідаю жінкам, там були дві жінки, більш літні такі, і я кажу, ой, я так люблю квіти, і чоловік їх дарував, але до весілля, а зараз не дарує, а я так люблю квіти. І після цього він мені дарував квіти кожну неділю. У мене постійно були квіти в моїй кімнаті. А потім був період, коли не було цих квітів. І знаєте, я проходила певний такий шлях боротьби з собою, поки я навчилася купувати собі квіти. Я розумію, що він мені їх більше не подарує, але це не означає, що їх не буде в моєму житті. Знаєте, ми іноді, коли е, переживаємо втрату, е, сумуємо за близькою людиною, ми не живемо своє життя, бо розцінюємо це як зраду близької людини. Я ще коли писала дисертацію, там є е, такий е, шматок роботи. А коли ми не живемо свого, своє життя, кого ми зраджуємо? Близьку людину, яка померла, чи себе?
Я схиляюся до думки, що ми зраджуємо себе. Людина прожила своє життя, таке, яке їй дали вищі сили. У когось це двадцять років, у когось п'ять років, у когось дев'яносто років. Хотілося б, щоб ми жили довго, щасливо, без хвороб, але чомусь так не виходить. Наш світ не ідеальний, наш світ дивний, і тут немає справедливості. І близька людина пішла, а я залишилася тут. І я хочу зберегти спогади. Але чи хочу я жити в цих спогадах постійно, чи може все ж таки я хочу жити повне життя, і спогади доповнюють моє життя. І знаєте, мені здається, що коли спогади доповнюють наше життя, то близькі люди залишаються з нами поруч, а ми продовжуємо йти, продовжуємо рухатися і продовжуємо зберігати зв'язок з померлими. І, напевно, це важливо зберігати зв'язок, такий екологічний спосіб, щоб ми могли не руйнувати себе. Отже, якщо є питання до мене, будь ласка, задавайте стосовно, саме стосовно спогадів. Те, що було питання від пані Ірини стосовно почуття провини, перегляньте, будь ласка, правда, є ефіри, і ви їх знайдете. А стосовно спогадів і що з вами відбувається, які ви е, ритуали пам'яті, вшанування близької людини для себе формуєте, можливо, ви знаєте, що робити, щоб ці ритуали для вас були неболісними. Можливо, ви знаєте, як зберігати пам'ять так, щоб близька людина була присутня в вашому житті, і це було для вас корисно. Будь-який спогад, він наповнений одночасно і болю, і радістю. Радість, що це було, і біль, що ми це втратили. І, напевно, потрібно, щоб пройшло багато часу, перш ніж ця біль е, притупиться. Але не завжди. І пам'ятати близьких, напевно, це наша задача. Створювати нові відносини з померлою людиною так, також гарна ідея, щоб впоратися.
Так. Чому люди ніяково ховають погляд, коли я навіть згадую в розмові загиблого свого героя, затихають, не в змозі продовжити розмову? А пані Ірина, люди не можуть іноді витримати чужий біль. Це правда тяжко. Ми завжди говоримо про те, що давайте будемо чесними самі з собою. Чи можу я витримати біль іншої людини, чи можу я бути поруч? Не всі можуть бути поруч. І, е, знаєте, колись одна мама сказала, ви правда вважаєте, що ми повинні бути настільки сильні, щоб нести свій тягар, свій біль, переживати всі ці почуття і ще піклуватися про оточення, тому що їм боляче? Ні, напевно, нам не треба піклуватися про оточення, напевно, нам все ж таки треба піклуватися про себе, але оберіть те оточення, яке може витримати ваш біль. Зараз багато груп підтримки, і на нашій сторінці ми постійно запускаємо групи підтримки. Ось одна була, одна закінчується, одна почалася два тижні тому, і наступна буде у вересні. Обирайте тих людей, які можуть вас витримати. Обирайте ту аудиторію для спілкування, хто може вас зрозуміти. Ми не можемо бути поряд з людьми, які нас не витримують, тому що ми тоді ще більше ранимося. У нас на сторінці асоціації ви можете бачити під дописами, люди підтримують один одного. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Є багато коментарів, де люди е, пишуть добрі слова один одному. Це якраз та спільнота, яка може зрозуміти, може написати добре слово, може підтримати. Не шукайте підтримку там, де її немає. Не всі можуть допомогти. Син мріяв повести мене у подорож до Норвегії. Поїду скоро. Хотіла допомогти сиротам війни, мала змогу підтримати грошима одну сім'ю. Читаю його книги, намагаюся, щоб зробити те, що він планував. Пані Оля, я дуже-дуже за вас рада, що ви поїдете. А коли ми реалізовуємо мрії, які були тоді з близькою людиною, А ми також продовжимо їх життя. І ви, правда, дуже-дуже велика молодець, що ви наважилися це зробити. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви нам будете писати стосовно свого, своєї подорожі, і як все відбувається, якщо поділитеся з нами історією своєї подорожі. Думаю, що це цікаво не лише мені, а й нашим глядачам. Це, правда, великий вчинок. І іноді для того, щоб встати і рухатися далі, потрібно дуже-дуже багато сили. І якщо, пані Оля, ви знайшли в собі ці сили, то я захоплююся вами, правда, і я вас обіймаю, і я вам бажаю, щоб ви дивилися очами і своїми, і свого сина на цю подорож і взяли якомога більше позитивних емоцій. Отже, я закінчую. Будь ласка, діліться своїми питаннями, своїми думками, своїми коментарями. І до зустрічі наступного вівторка. Будемо продовжувати говорити про важкі теми. Я сподіваюся, що такі етери для вас є корисними. І ви сказали, пані Оля написала, ви сказали мої, мою фразу «Очима сина». Дякую. Тож, я плачу зараз, я завжди плачу, коли стикаюся з такими історіями. І це дуже щирі такі історії. Отже, до зустрічі наступного вівторка. Дякую всім. І нагадую, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал і ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі у вівторок.